сто дев'яносто третій номер, Yamaha M T нуль сім зараз стоїть на старті. Володимир Данілейченко. Вибачаюсь, якщо неправильно вимовляю прізвище. Дивимось, понеслось. У різного райдера, у всіх райдерів різна техніка запам'ятовування маршруту, але легше, коли ви розбиваєте на декілька фігур, етапів, скажімо так, і потім їх вже один за одним проходите. Класно до губ писав. Опа, пішло трохи, все, все ок, поплило трохи колесо. Дуже жарко, резина трохи пливе, коли full lock. Так, поки в нас Володимир закінчує, ми, ми будемо готуватися до виїзду наступного учасника Тимура Ахмаєва. Це вже піде група у нас Д два. Так, Тимур Ахмаєв готується, сто двадцять восьмий номер. Володимир закінчує. Гарне прискорення. Як на мене, дуже плавно їде, плавно виконує фігури, проходить. Це дуже важливо, не дергати мотоцикл, рухатись швидко, але плавно, не ривочками. Подобається гарно. Раз, два, триста шістдесят, голова, погляд і у нас фініш. Добре, о, хвилина п'ятдесят вісім, чотириста тридцять два. Маршал.